Всім привіт! Сьогодні знову черговий гайд для новачків, і цього разу я покажу вам одну з найприбутковіших робіт на цьому сервері – роботу акванавта. Розповім, як тут працювати, скільки можна заробити і які є нюанси. А граю, як завжди, на найкращому україномовному сервері в G T A п'ять quant rp. Якщо ти також хочеш грати зі мною або вже граєш, то обов'язково рекомендую тобі ввести з другого по п'ятий рівень в телефоні мій особистий промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. Ось переможці конкурсу з минулого відео. Щоб забрати призи, напишіть, будь ласка, в мій Discord. Також стартує новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, потрібно поставити лайк під цим відосом, написати комент і бути підписаним на цей канал. А ще в моєму телеграм-каналі зараз проходить конкурс на двісті гривень та двісті тисяч ігрової валюти. Також можете взяти там участь. Посилання на нього я залишу в описі під цим відосом. Щоб знайти цю роботу, треба відкрити у телефоні джі пі ес і там знайти пункт роботи. Ось тут вона є. І в самому низу листаєте, і ось робота акванавта, і доступна вона сьомого рівня. Знаходиться на карті вона ось тут знизу, і я їду туди. От я приїхав сюди на пірс, і зараз мені потрібно підбігти до цього ен пі сі персонажа і в нього працевлаштуватися. Я вже тут влаштований, я ж просто ще раз звільнюсь, влаштуюсь. Після чого потрібно нам орендувати підводну лодку. Орендовується вона ось тут рядом. Оренда коштує одну тисячу, це досить небагато, тому що, наприклад, за одну годину можна заробити набагато-набагато більше. Я зразу беру на дві години, бо одна година трохи мало. Я дуже часто забуваю оренду продовжувати, тому я беру оренду на кілька годин зразу. Ось я її орендував, тепер мені потрібно заповнити її повітрям. Це робиться ось тут на карті, рядом є отакі сині точки, такі сині чекпоінти. Їду на цю мітку. До речі, хочу зразу вам сказати за управління, що е, вона управляється такими самими кнопками, як і машина, W A S D, але щоб опускати її у воду, потрібно нажати кнопку Control, зажати, і ось вона опускається вниз. А щоб підняти її вверх, потрібно зажати кнопку Shift. Це також дуже важливо розібратися з цим управлінням. Так, повітря набралось, тепер мені потрібно е, зайти в планшет на кнопочку G англійську і знайти тут якесь замовлення. Він такий самий, як на роботі пожежного, і принцип теж похожий. Нам потрібно знайти якесь замовлення, за яке платять багато, але і щоб воно знаходилось близько до нас. Наприклад, почнемо від вісімсот двадцять п'ять метрів, це близько, і три тисячі чотириста вісімдесят чотири долари, досить непогано, того я беру поки що це замовлення, і після чого воно відобразилось ось тут на карті таким червоним кружечком. А у середині цього кружечка є ще одне блимаюче коло, і нам потрібно їхати в центр сюди. І вже коли я під'їхаю до цього синього кружечка, я потихоньку починаю занурюватися кнопкою Control.
І тепер потрібно знайти ось такі ящики. Я вже перший бачу. Тепер потрібно його забрати кнопочкою E. Треба затиснути кнопку E. Але це зробити трошки складно, потрібно якось так стати, щоб лодка не рухалась. Найкраще взагалі я залізаю на цей ящик, зажимаю кнопку контрол, і після того, як ця підводна лодка зафіксувалась, я зажимаю одночасно і контрол, і кнопку E. І таким чином вона, в принципі, не рухається. А якщо вона трохи починає рухатися в цей момент, то я підправляю її кнопками W, A, S, D. Ну, цими кнопками, що управляю. Тепер нам потрібно знайти наступні ящики. Рухаємося по цій синій блимаючій мітці. Ось наступний ящик зразу бачу. Так само на нього якось стараюсь залізти, зажимаю кнопку контрол і кнопку E. Лодка не рухається, вроді би, ні, не рухається. І забираю черговий ящик. Лишилось ще шість таких схованок, шість таких ящиків. Ось бачу зразу наступний. Якось вони цього разу близько один біля одного. Буває переважно так, що можуть прям далеко кидати і в таких труднодоступних місцях. Я думаю, що я ще вам сьогодні покажу цей момент. Так. До речі, раджу вам підкручувати якість на повну, щоб краще бачити ці ящики. Бо чим тут темніше, тим гірше працювати. Оцей вже ящик трохи тяжче знайти, він вже зразу мені не попався. До речі, почали ми десь приблизно п'ятнадцять сорок, також засікаю цей час, щоб ми перевірили, скільки вдасться заробити за одну годину. Получається, вже в шістнадцять сорок будуть результати. Ось бачите, вже цей раз мене закрутило, бо я не зафіксувався нормально. Якщо навіть не залізти на ящик, то якось треба так у нього впертися. Наприклад, я зараз тисну кнопку W, одночасно кнопку контрол і кнопку E. І ось так якось я спробую його забрати. Ось, у мене вийшло. Але найкраще прям таки на нього залізти, на цей ящик. Так, тим часом лишаються у нас ще дві схованки, і ми виконали цей заказ. Так, і от останній ящик ми знайшли, і за це заробили три тисячі чотириста вісімдесят чотири долара. В принципі, нормально, але я думаю, що треба шукати якісь більші закази на більшу суму. Давайте, давайте. Ось, дві тисячі триста сімнадцять метрів, шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім доларів. Відстань така середня і сума нормальна. Так що їду я далі. Ось сюди мені потрібно їхати. До речі, треба не забувати про повітря, воно ще в мене є, але за двадцять дві хвилини закінчиться, потрібно буде заново його поповнити. А поповняти знову вже потрібно на таких самих чекпоінтах, на таких самих точках, як на початку. Вони на карті розкидані, в принципі, майже скрізь. А я поки що їду до наступного заказу. От я сюди приплив і шукаю наступний ящик. До речі, ще хочу сказати, що в цих ящиках можна знайти перлину, морську зірку і рапана.
З них також можна непогано заробити. Але падають вони, наскільки я знаю, досить рідко. І ось я виконав цей заказ і заробив за нього шість тисяч шістсот доларів. І, походу, я сюди поїхав не зря, бо ось ще один заказ близько на шість тисяч п'ятсот шістдесят шість доларів. На початковій точці, де я був, там такого не було, того не зря я сюди приїхав. Правда, тут і конкуренція, напевно, є. Ще також хочу вам сказати, що заробіток, як і на всіх роботах, залежить від рівня навичок. На першому навику він буде невеликий, а далі він буде поступово збільшуватися. А у мене зараз перший навик. Та, у мене перший навик, і, і зараз ми, в принципі, засікаємо одну годину. Ось залишаю ще вам рівні навичок, скільки потрібно набирати очків для певного рівня. І наскільки з кожним рівнем збільшується об'єм повітря, наскільки його можна поповняти. В принципі, по самому основному все. Я повернусь до вас уже у шістнадцять сорок, як пройде одна година, та ми побачимо, скільки вдасться заробити за одну годину на першому навику. Ну і ось пройшла ця година, і за цей час мені вдалося заробити сорок вісім тисяч сімсот шістдесят один долар. Це, в принципі, не так аж і багато, але навик в мене усього-навсього лише перший, та замовлення попадались мені середні, тобто і не самі легкі, і не самі, ось, наприклад, на вісім тисяч. Я брав такі по чотири тисячі, по п'ять. Якщо би попадались оці по вісім, то я думаю, що сума би була за годину більша. Але, в принципі, і так досить непогано. Ну а на цьому все. Якщо вам був корисний цей гайд, то, будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком.